Всім доброго дня, заснімлю вам відос. Оце називається «Послухай товариша, завтра приїду, зроблю тюк». Що ви думаєте, зараз роблю? Пішли дождики, треба срочно. Солому палити ми не можемо. Ну і не хочемо палити. А вже мала ця ділянка засіятись покровними культурами. І що ми робимо? Взяли в товариша граблі і, коротше, лупаш. Така в нас неділя. Комбайна зробили, все зробили, Саша поїхав теж відпочивати. У нього зайчики очі болять. А ми, коротше, цей. Зараз трошечки перевернемо сіно, а завтра утром, походу, затюкуємо. Сказав, приїде завтра, затюкує, коротше, і це. Такі от справи. Кажуть, послухай товариша, а потім собі маю такі от сраку, коротше, на свою голову. Щоб відпочивав, то я, коротше, сіно ворочу. Нічого, завтра затюкую, так що будуть на весну в продажі у нас тюки. Кому треба буде ячмінної соломи, можете звертатися. Зараз ми її затюкуємо, перевеземо додому, накриємо, розскладіруємо, хай лежить. Зараз вона тут вже просохла, самі бачите, пилючка йде. Знизу трошечки, бо все-таки, як не крути, земля влажна, треба перевернути. Коротше, от такі от справи. Перший раз це в житті роблю. Якщо чесно сказати, мені подобається. Треба купити собі таку агрегата і зайнятися, походу, теж производством тюків і пресом. Нормальна штука, коротше. Не напрягаєшся, собі катаєшся, а воно робить, простий механізм робить свою роботу. Ладно, доїжджаю до кінця, всім пока, бо тут рычажки треба перекручувати. Ставимо лайки і підписки. Юра, тобі привіт!